У нас одна мета для того, щоб максимально соціальні послуги були наближені до людини. З початку дві тисячі двадцять третього року люди отримали майже три мільярди гривень соцпідтримки. І з обласного бюджету було виплачено майже шістсот шістдесят мільйонів гривень. Це теж досить великі кошти. Ну і, звичайно, я хочу подякувати нашим постійним міжнародним партнерам У В К Б ООН, а також Дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ, які завжди нас безпосередньо підтримують, надають нам свою експертизу.
У нас продовжується впровадження єдиної інформаційної системи соціальної сфери. Вона впроваджується активно, без збоїв і у вас усіх на місцях. І вже через цю систему проходить виплата по шести видах допомог для сімей з дітьми. У нас з'явилися нові послуги, це, зокрема, денний догляд за дітьми з інвалідністю, Пісочинська, Первомайська громада, переклад жестовою мовою, Богодухівська, Ізюмська, Слобожанська селищна громада, консультативний кризовий телефон появився, Харківська міська громада, індивідуальне консультування, яке є на телефоні гарячої лінії на базі Харківського обласного центру соціальних служб.